Вже екватор літа, а отже, розпал відпусток. І у цьому відео ми зібрали варіанти для відпочинку в Україні на морі. І, звісно ж, розповімо, скільки це коштуватиме. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Ми продовжуємо серію матеріалів на тему «Де відпочити влітку». І сьогодні я вам розповім про морський відпочинок в Україні. Через війну він дуже обмежений. Єдиним українським регіоном, де попри воєнні реалії можна подихати морським повітрям та насолодитися Чорним морем, залишається Одещина. Але й там головними небезпеками залишаються ракетно-дронові атаки та міни у воді. Варто це врахувати перед плануванням свого відпочинку в Одесі та області. Щодо мінної безпеки, то попри чистку моря рятувальниками, у водоймі періодично знаходять вибухонебезпечні предмети. Через це, згідно з повідомленням Одеської ОВА, станом на п'яте липня, офіційний дозвіл на відкриття отримали двадцять дев'ять пляжів. В Одесі це, зокрема, Ітака, інклюзивний пляж «Без меж», Куба, Калетон, муніципальні пляжі «Чайка» та «Курортний», Ібіца, Ланжерон, а у Чорноморську – центральний міський пляж і пляж у селищі Приморське. З повним списком дозволених пляжів можете ознайомитися у соцмережах Одеської обласної військової адміністрації. В ОВА додали, що цей список буде доповнюватися після проходження перевірок. У травні начальник Одеської ОВА Олег Кіпер заявляв, що в області можуть відкрити до сорока пляжів. Тим часом на пляжах Одеси вже справжній ажіотаж. З настанням спекотних днів сюди масово ринули відпочивальники, тож деякі популярні локації вже буквально переповнені. Розкажу про деякі з дозволених пляжів. Вхід на пляжі «Без меж», «Чайка», «Курортний», «Калетон» та «Ланжерон» безкоштовний, але за додаткові послуги, наприклад, оренду шезлонга чи парасольки, доведеться заплатити від двохсот до п'ятисот гривень на день. Такі ж зручності безкоштовні для людей з інвалідністю на інклюзивному пляжі «Без меж». А ось на Калетоні ліжко та шатро вартуватиме тисячу п'ятсот і дві тисячі п'ятсот гривень відповідно. А ось для того, щоб відпочити на одному з популярних та приватних пляжів Ітака, потрібно оплатити місце для відпочинку. На день шезлонг вартує від чотирьохсот до шестисот гривень. Ліжко на чотирьох людей від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень. А за бунгало доведеться викласти дві тисячі гривень. Ціни різняться залежно від дня, який ви оберете для відпочинку на Ітаці. У будні дешевше, на вихідних дорожче. Від себе ще пораджу відвідати пляж Відрада, поки він не отримав дозволу для купання, але тут можна зробити неймовірно красиву фотосесію біля величезного жовтого каменю. У поєднанні з синьо-бірюзовим морем він створює чудовий фон. І, до речі, це єдиний пляж, до якого можна спуститися не тільки сходами, але й канатною дорогою, що з'єднує французький бульвар із пляжем.
В Одесі великий вибір житла під будь-яке уподобання. І бази відпочинку, і готелі, і пансіонати, і гостьові будинки, і квартири. Найпопулярнішим варіантом розміщення залишаються готелі, адже вони мають широкий набір послуг – басейни, ресторани, паркування, дитячу анімацію, а деякі ще й вихід до моря. Як і у попередньому відео про відпочинок у Карпатах, яке, до речі, ви можете глянути ось тут, для розрахунку цін за основу ми візьмемо родину з трьох осіб – мами, тата та дитини дванадцяти років. Так, проживання в номері готелю на добу вартуватиме від дев'ятисот до двадцяти тисяч гривень. Ціни залежать від розташування, класу готеля та наявності додаткових послуг. Нижчі ціни у хостелах. Вартість доби на сім'ю вартуватиме від трьохсот до тисячі семисот гривень. Популярним, але дорожчим варіантом проживання є оренда апартаментів. Якщо ви плануєте жити в центрі міста та ще й поблизу моря, обирайте Приморський район. Тут ціна за однокімнатну квартиру на добу становитиме від шестисот до чотирьох тисяч гривень. Двокімнатна вартуватиме від семисот до шести тисяч. А в найпрестижнішому районі міста Аркадії квартири теж не з дешевих. Так, мінімальні ціни за оренду однокімнатної будуть тисяча двісті — тисяча сімсот і можуть сягати чотирьох тисяч гривень за добу. Двокімнатна до чотирьох з половиною тисяч. Якщо ви обираєте апартаменти з переліку лакшері, то ціни можуть сягати і шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. У Хаджибейському та Київському районах ціни трошки нижчі. Там сума оренди однокімнатної квартири буде від п'ятисот гривень до двох тисяч, двокімнатної – від тисячі до трьох з половиною тисяч гривень. Хто не хоче ділити свій особистий простір з іншими відпочиваючими, може знайти будинок чи котедж в Одесі. Але це задоволення не з дешевих. Якщо ви хочете орендувати літні будиночки з базовими зручностями, ціни варіюються від трьохсот до тисячі п'ятисот. Якщо ви хочете житло більш просторе і ще й з басейном, це вартуватиме від восьми до вісімнадцяти тисяч. А вілли чи будинки віп рівня вартуватимуть від двадцяти однієї до двадцяти семи тисяч. Окей, житло знайшли, треба ще й поїсти. Бюджетний обід на сім'ю в Одесі вартуватиме, якщо домашнього приготування, то двісті сімдесят — триста гривень, якщо пообідати вуличною їжею триста — чотириста п'ятдесят гривень, а в економ-кафе чи столовій чотириста п'ятдесят — сімсот п'ятдесят гривень. А щоб повечеряти у стильному ресторані і шиканути на їжі, вам доведеться викласти дві-чотири тисячі на родину. В Одесі, окрім купання в морі, можна ще й прогулятися популярними локаціями – Приморським бульваром, Дерибасівською вулицею, Потьомкінськими сходами, звідки просто неймовірний вид на морський порт. Поруч помилуйтеся пам'ятником Дюку Рішельє. Ну і, звісно ж, відвідайте перлину міста Одеський національний академічний театр опери та балету.
А якщо ви хочете повністю зануритися в атмосферу та історію Одещини, замовляйте екскурсії. Автобусно-піша оглядова екскурсія вартуватиме для дорослого п'ятсот гривень, для дітей від шести до дванадцяти років триста, а для дітей до шести років безкоштовно. А ще в Одесі є така екзотика, як катакомби. Їх відвідини платні і вартуватимуть п'ятсот гривень, але можна знайти і за триста гривень. А поїздки за місто дорожчі. До Білгород-Дністровська є пропозиції на різну вартість – від дев'ятисот п'ятдесяти гривень до двох тисяч. Приблизний діапазон цін і на поїздку у Вилково. Вартість залежить від тривалості екскурсії та які додаткові місця для відвідування вона містить. Невеличка порада. Якщо ви хочете провести відпочинок в Одесі недорого, краще для цього обирати кінець серпня або ж вересень в оксамитовий сезон. В області теж не менше розваг, попри те, що більшість пляжів поки не отримало дозволів. Так, цього року у популярних Затоці, Кароліно-Бугазі відвідувати пляжі офіційно заборонено. Та попри заборони та обмеження, одесити та туристи все одно відвідують навіть ті пляжі, які не пройшли повне розмінування. Такі випадки створюють високу загрозу життю. Тож будьте обачливі, не відвідуйте пляжні ділянки Чорноморського узбережжя, доступ до яких заборонено. Це, до речі, включає і пляжі у Миколаївській та Херсонській областях. А перед поїздкою на Одещину слід детально вивчити безпекову ситуацію у регіоні та в жодному разі не слід порушувати заборону на купання. На багатьох курортах Одещини відпочинок можливий лише у приватних секторах та готелях із басейнами. Так, у Затоці відпочинок у готелі з басейном на сім'ю з трьох осіб на добу вартуватиме від тисячі семисот до майже восьми тисяч гривень. У Кароліно-Бугазі – тисяча двісті – чотири тисячі вісімсот. А для більш захоплюючого відпочинку відвідайте популярний аквапарк з десятками горок як для дітей, так і дорослих, водоспадами та гідромасажними зонами. Для дорослого квиток вартує вісімсот гривень, для дітей – шістсот, дітям до трьох років та іменинникам вхід безкоштовний. До речі, поруч з аквапарком є і готель, і його мешканці можуть користуватися послугами водно-розважального комплексу безкоштовно. Так, номер на сім'ю з трьох осіб на одну добу вартуватиме від трьох тисяч двохсот до дванадцяти тисяч, залежно від категорії номерів. А як же дістатися до Одеського регіону? Якщо їхати потягом з Києва до Одеси, квиток на плацкартне місце вартуватиме двісті тридцять гривень, купейне – сімсот сорок два вісімсот вісімдесят три, а люксове – тисяча сімсот дев'яносто три тисяча дев'ятсот сімдесят шість гривень. А якщо обирати Інтерсіті, то перший клас вартує сімсот п'ятдесят вісім дев'ятсот двадцять гривень, другий клас – чотириста тридцять сім п'ятсот двадцять сім гривень. А ось автобусом поїздка вам обійдеться від п'ятисот вісімдесяти п'яти до тисячі чотирьохсот гривень за одне місце.
До Затоки можна дістатися від Одеси автобусом, на таксі чи електричкою. Перший варіант вартуватиме сто шістдесят п'ять — двісті двадцять гривень за одне місце. А ось на таксі доведеться викласти дев'ятсот — тисячу двісті гривень. Електричка Одеса-Кароліно-Бугаз буде найдешевшим варіантом – двадцять вісім гривень. І ще раз наголосимо, що Одещина залишається зоною підвищеної небезпеки через постійні ракетно-дронові обстріли. Тож не нехтуйте сигналами тривоги в цьому регіоні і спускайтеся в укриття. А тепер давайте порахуємо, скільки може коштувати відпочинок на морі цього літа. Але одразу зауважимо, що поняття бюджетності та витратності у кожного своє. Тож вам презентую власні приблизні розрахунки. Економ-варіант на родину з трьох осіб на тиждень в Одесі обійдеться в близько десяти-дванадцяти тисяч гривень. Відпочинок середнього класу – близько тридцяти-сорока тисяч гривень. А ось елітна відпустка з покращеними умовами обійдеться в чималу копієчку – від сімдесяти тисяч гривень і більше. А у мене наразі все. Та в одному з наступних відео я вам розповім про відпочинок на мальовничому та найглибшому озері нашої країни – Світязі. А ви плануєте цього літа їхати в Одесу чи розглядаєте варіант відпочинку за містом? Діліться вашими планами та історіями у коментарях. І до зустрічі на нашому каналі!